Так, всім доброго дня. Сьогодні нам надійшла така кавомашина, замовляли в Євротех Луцьк з сенсорним дисплеєм. Можна вибирати все, що забажаєш. Кава, американо з молоком, експресо, латте. Все дуже чітко, регулюється міцність, регулюється об'єм напою. Все дуже класно. Зараз покажемо вам, як вона працює. Вибираємо американо просте, маленький стаканчик. Вибираємо міцність кави. Будемо вибирати її не міцну, тому що ми любимо більш м'яку, very mild. Це не міцна, от середня. І пробуємо з вами зняти, як працює кавомашина. Працює тихенько, практично не шумить. От. Кава наша вже готова. Кава смачна. Дякуємо Арсену за таку чудову кавомашину.